Листом осінь землю вкрила, щиро всім столи накрила, щедро всіх нас привітала, байку нам подарувала, чи то казку, чи билину, про гарбузовую родину. Кожен розповідь хай чує, все по-своєму трактує.
Колись гарбуз розживсь на гроші, а гроші тим були хороші, що про них ніхто не знав.
Отож гарбуз наш забажав проїхатися до базару.
Пройтись рядами з товару, в цирюльні поголить щетину, сходить до друзів на гостину, день присвятить собі зібрався.
Устав раненько, в штани вбрався.
Одів сорочку чистопрану, усе йшло в нього по плану.
Парного молочка напився, запряг коня, на воза всівся, хотів вже було вирушати.
Аж вибігли тут дітки з хати, гарбузові син і дочки, зелененькі огірочки.
Татку, татку, нас візьміте, на воза злізти поможіте. Ми хочемо теж ярмаркувати, салко, колбаски смакувати.
Купувати стрічки барвисті і сережки золотисті, кататися на каруселі. Не залишайте нас в оселі.
Я воза садимо швиденько, сидіти будемо тихенько, не будемо безкутувати, ми будемо допомагати.
А чом би й ні? Сказав гарбуз і закрутив поважно вус. І вже хотів був вирушати, аж виплелась квасоля з хати, примхливо очі закотила.
Тож їхати і я хотіла. Можливо, там, посеред люду, новенькі чобітки здобуду.
Скривився гарбуз, не подав виду, що відчував в собі обиду.
Я думав, що ти й досі спиш, та сідай на воза вже скоріш.
Святкову сукню мені треба, нагальніша моя потреба.
Картопля стала напирати.
Мене гарбуза мусиш взяти.
Гарбуз собі ні сном, ні духом. Сидить і чухає за вухом.
І де взялась така потреба, та вже сідай, як тобі треба.
Аж тут, де не візьмись, морквиця, молодша гарбуза сестриця, щось ледве тягне у корзинці.
Зібрала швидко я гостинці у місто доньці передати, підкинь брати їй до хати.
Гарбуз підвівсь і зліз із воза, у вуса буркнув.
От заноза. Пронюхала. Ну, відьма чисто, що зранку їду я у місто. Та все ж, сестра, давай сюди корзину, до доньки в місто я підкину.
Вмостив корзину, сам усівся, вже зручненько собі всівся, як тут капуста прибігає і на горлянку всю волає.
А щоб ти живий, кумцю, був? Мене, капусточку забув. Зібрався в місто на гостину і забув куму свою єдину.
Гарбуз хотів був ще сказати.
Я швидко вилетіла з хати, коли побачила із ганку, що ти зібрався на світанку на ярмарок.
Ну, ось, посуну я вервечку, сідаю на кума з краєчку.
Не встигла всістись капустина, як тут чимдуж десь із пітина з'явились славні бурячки, гарбузові своячки.
На ярмарок ти вирушаєш, хорошу думку, друже, маєш. Підкинь і нас до бочки квасу купити хочем для запасу.
Бо скоро сніг впаде під хати, святки всі будуть святкувати, і тебе не будем пригощати, коли прийдеш колядувати.
Ну, мушу взяти я й вас. Важливо мати про запас той квас, ну, щоби гостей зустрічати. Прошу на воза вас сідати.
Тут, де не візьмись, біжить цибулька, виспівує, немов зозулька.
Мене ти мало не забув, а щоб ти здоровенький був, і хоч далека вирідня, про місто мрію я щодня, тому посунься. Я тут сяду, бо ззаду з воза я упаду.
Аж тут біжить, кричить редис.
А щоб ти навіжений скис? Хотів покинути мене? Без тебе, друже, не мене. Негайні справи в місті маю, підкинь мене, тебе благаю. Сідай, хучіш, та не сварись. Он, біля сестри мостись.
Розсердився гарбуз на всіх, але ж відмовити то гріх. Тож мовчки взяв він батіжок, щоб повернути за ріжок. Вже міцно натягнув попругу і знов потрапив на наругу. Посеред шляху стоїть диня, гарбузова господиня, у корсетку нову вбрана.
О, а ти що робиш тут, кохана?
Хотіла я ярмаркувати, та ти мене забув узяти.
Я й сам не знаю, як случилось, то мені було щось зробилось. Геть зникла пам'ять на хвилину. Буває так в лиху годину.
Садив на воза пів села.
Всіх диня оком обвела і втупилася в чоловіка.
Вкоротиш мені мого віку. Казала мені мати, що краще вічно дівувати, ніж вийти заміж за такого. Знайшла б собі когось другого.
Ну що ти, жінко, не сварися, на мене гнівно не дивися. Тож я хотів був сам раненько поїхати на базар швиденько, щоби купити тобі на ринку намисто, чобітки, хустинку, ще краму різного багато, щоб вдягала ти на свято і була найкраща від усіх.
Ой, сердитись на тебе гріх, краще посунь. Я поряд тебе сяду. Я виберу сама наряди, а то ще розмір не вгадаєш. А ти не казав, що гроші маєш.
Гарбуз нічого не сказав, лиш тихо буркнув.
Колись мав, доки з тобою не здружився.
Щось мій коханий зажурився.
Тобі здалось.
Сказав гарбуз, сказав дружині і хляснув коника по спині.
Мораль у байки тут єдина. Коли у тебе є родина, то мусиш про всіх подбати,
Самому зась уже гуляти.